Отже, маємо таку м, гарячу новину. вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, от буквально нещодавно, Рада нарешті ухвалила цей президентський закон про множинне громадянство.
Так, це вже третя спроба була, якщо не помиляюся, і шлях був такий непростий.
Дуже непростий. Кажуть, там баталії були, понад тисяча триста правок розглядали два дні. І все це під час війни. Навіщо це зараз? От давайте спробуємо розібратися.
Ну, дивіться, тут є кілька аспектів. З одного боку, держава, вочевидь, шукає спосіб, як не розгубити мільйони українців по світу.
Мільйони – це ж величезна цифра.
Е, так, Міністерство національної єдності називає цифру понад двадцять мільйонів. Це ж і стара діаспора, і ті, хто раніше виїхав, ну і, звісно, ті мільйони, хто рятувався вже від повномасштабного вторгнення.
І багато з них можуть отримати інше громадянство, так? В Європі, наприклад.
Саме так. І от закон, по суті, це такий сигнал: ви можете отримати інший паспорт, але ви залишаєтесь нашими, український паспорт можна зберегти. Це спроба легалізувати такий стан речей.
Угу. Тобто, щоб люди не мусили обирати. А для старої діаспори що це дає? Це більше символічно.
І символічно, так, як визнання, але й, можливо, як інструмент для, скажімо так, тіснішої співпраці, залучення до підтримки України. Ну і ще одна категорія – ті українці, хто вже де-факто мав інший паспорт, але е, не афішував цього. Тепер вони зможуть якось це легалізувати.
Зрозуміло. Плюс там ще згадували про добровольців іноземних.
Так, для них передбачені спрощені процедури. Для громадян дружніх країн, як це сформульовано, і для осіб, які становлять державний інтерес.
Ну, звучить наче логічно, враховуючи всі обставини, війна, демографія. Але чи не надто все просто? Там ж, мабуть, є якісь умови, не просто ж так роздають паспорти.
О, ні-ні, зовсім непросто. І це, до речі, дуже важливо. Джерела підкреслюють, ніяких онлайн-отримань громадянства не буде.
Тобто?
Навіть за спрощеною процедурою треба фізично бути в Україні, подати документи, скласти іспити, конституція, історія, мова – все це є.
Іспити. Тобто це не формальність?
Виглядає, що ні. І головне, мабуть, разом із правами людина отримує і обов'язки. Всі обов'язки громадянина України.
Включно з...
Військовим, включно з військовим обов'язком для тих, хто підпадає під відповідні категорії. Тому, власне, аналітики і не прогнозують якихось там шалених черг за новими паспортами.
Ага, це серйозно. Тобто це не про те, щоб мільйони нових громадян залучити, а радше...
А радше, як випливає з матеріалів, зберегти ті мільйони паспортів, що вже видані, щоб люди, отримуючи громадянство іншої країни, не втрачали автоматично українське. Хоча...
Хоча, от ми підійшли до головного «але», так? Конституція.
Це, мабуть, найскладніший момент. Стаття чотири Конституції. Там чітко написано: в Україні існує єдине громадянство.
І що тепер? Закон суперечить Конституції.
Ну, є експерти, які прямо про це говорять. От Андрій Магера з Центру політико-правових реформ, його коментар наводять, він вважає, що Рада, ухваливши закон, порушила Конституцію. Він підкреслює, що унітарні держави, як правило, уникають множинного громадянства.
І як цю колізію вирішувати? Мав би Конституційний суд щось сказати?
В ідеальному світі так. Конституційний суд – це єдиний орган, який може офіційно тлумачити Конституцію і сказати, чи відповідає їй цей закон. І запит від депутатів щодо тлумачення цієї статті чотири лежить в суді ще з дві тисячі двадцять першого року.
Тобто вже давно. І чому немає рішення?
А тому що суд, як пишуть джерела, з січень- січня дві тисячі двадцять п'ятого року не має кворуму. Він просто не може ухвалювати рішення. Фактично він недієздатний на даний момент.
От тобі і маєш. Закон є, а чи конституційний він невідомо, і спитати нема в кого. Зависла ситуація.
Абсолютно, створилася така правова невизначеність.
Гаразд, давайте спробуємо підсумувати. Значить, маємо закон, мета якого ніби блага – зберегти зв'язок з українцями світу, зберегти людський капітал, особливо в умовах війни. Його проштовхнули попри всі суперечки.
Так, спроба адаптуватися до реалій, до того, що українська спільнота стала глобальною. Це прагматичний крок.
Але водночас цей крок, м, можливо, суперечить основному закону, і перевірити це зараз неможливо через проблеми з Конституційним судом.
Саме так. Це такий складний баланс між, скажімо так, політичною доцільністю, національними інтересами, як їх бачить влада, і формальною буквою Конституції. І ця ситуація, власне, добре ілюструє ті виклики, перед якими стоїть Україна сьогодні, як визначати свою ідентичність, свою приналежність у двадцять першому столітті, та ще й в умовах війни.
Виходить, це такий крок назустріч українцям за кордоном, але з величезним правовим знаком питання над ним.
Можна і так сказати. І, знаєте, наостанок, можливо, варто замислитись ось над чим. Як цей закон, навіть от з усією цією конституційною невизначеністю, як він може вплинути на відносини між українською державою та її діаспорою в довшій перспективі? Особливо, якщо думати про повоєнну відбудову. Які тут можуть бути наслідки?